Чому у павука немає трусів?
Чому у павука нема трусів?
Тому що він павук. Йому нема що прикривати.
М, Не то. Трішки не то.
Йому нема що прикривати, може. Нема таких трусів.
Трішки не то. Ні.
Може, він е, любить е, цей, як це називається? Топліс? Ні, не топліс, а оці пляжі, знаєш?
Ні, не то, на жаль. Може спробувати ще.
Це якийсь банальний ответ буде.
Ну, такий собі.
Не банальний, так?
<laughs> Да.
Ну, тогда ми здаємося.
Чому у павука нема трусів? Не знаєте. Чому у павука нема трусів?
Мені здається, ми не заробимо двісті гривень. Ну, тому що тоді він не зможе плести паутину.
Близько.
Близько. А... Не зможе плести паутину.
Пробуйте ще.
Близько. Поліна, ти у нас геній мислі.
Так, давай, твоя,
Твоя очередь.
Це було дуже близько.
Дуже близько.
Дуже близько.
Ну, вона, вони йому заважають щось робити.
Ні, це вже не то.
Ні? Щось про павутину? Щось про павутину.
Здаєтесь?
Не буде що їсти, я не знаю.
М, Ні, на жаль. Чому у павука нема трусів?
Не знаю.
Подумайте.
Не знаю, не знаю.
Чому у павука нема трусів?
Чому в павука нема трусів?
Так.
Вони йому не потрібні.
М, Давайте ще одну спробу.
Бо він е, пукає е,
Близько, близько. <laughs>
як павутиною.
Так, і?
Ну, тому вони йому не потрібні.
Ну, майже вгадали.
Чому у паву... павука... Як я казав? Ніхто не знає, так? Але я скажу, чому у павука нема трусів? Він плете павутину і йому тепло.